Всім е, доброго сонячного дня. Хочу вам прозвітувати. Зараз знаходжусь у Тернівському ліцеї номер п'ять. По-старому це школа. І хочу вам показати, яке ми з вами побудували найпростіше укриття. Як звикли казати, бомбосховище. Зараз ми знаходимося в підвальне приміщення. Зараз я вам проведу маленьку таку екскурсію. Дивіться, це у нас такі приміщення. Це у нас тут зараз от автономне опалення, автономне аварійне є живлення. Це ми вже заходимо до іншого приміщення. Є у нас такі от приміщення. Приміщення баків запасу води. Також йдемо далі. Я вам покажу. Медичний пункт у нас є. Є у нас для людей з інвалідністю. Є душова. Також є туалет для хлопчиків. Це ми знаходимося з вами в підвальному приміщенні. Є санузел для дівчат і кімната прийому їжі. Приміщення всі готові, учбові процеси у нас вже тут проходять. Є і гучномовці, є і розглас, є і освітлення, є і система вентиляція. Я зараз тут знаходжусь, дуже, дуже тепло. Є, на жаль, немає зараз фото, я б вам показав, як було до цього. Під, під самий потолок було е, куча мусора і, і ґрунта. А так я вам от звітую, що ми з вами за півроку зробили. Розпочали в двадцять четвертому році, закінчили в двадцять п'ятому.
От. І це вже другий, другий вихід. Другий вихід. Піднімаюсь. Так що зроблено для наших дітей, для їхнього безпечного перебування у школі. Дякую вам за увагу. Всім миру і добра. Так, зараз я вам продемонструю аварійне освітлення, як воно включається. Включаємо. Все, у нас повністю на аварійному освітленні працює підвал. Зараз повністю обесточене все приміщення.
Увага! Повітряна тривога! Всім негайно пройти в укриття. Увага! Повітряна тривога! Всім негайно пройти в укриття.
Все, учбовий процес пішов. Зараз повітряна тривога. Всі діти переходять в найпростіше укриття на підвальне приміщення. Ось маленькі, маленькі діти.